Тетяна, а чи є у вас шрами?
Найбільша частина мого тіла, яка вкрита вся в шрамах, це мої ноги. В моєму дитинстві ще не було вікон зі склопакетами. Це були просто такі шарові дерев'яні шибки зі штапіками, зі склом. Фішка була в тому, що в будинку почалася стрільба, і це була стрільба з газового пістолета. І почав цей газ розповсюджуватися по всьому першому поверху. І я вибивала вікна, щоб ми могли пролізти через них. І поки ми вибиралися, це все скло різало нам ноги. Тому, коли я дивлюся на ці всі шрами на ногах, я розумію, що людина може врятувати себе в будь-якій ситуації, щоб не втратити можливість жити. І коли мова буде йти про захист твоєї родини, ти зможеш все. Тому подумай, що саме ти робиш задля безпеки своєї родини або просто себе, свого житла. І мова йде не про відеоспостереження або сигналізацію. Я говорю про те, чим саме ти будеш себе боронити, якщо до тебе прийдуть в хату. Подумай про це і напиши свій коментар.